Раз, два, три.
Раз, два, три.
Да.
Ви як рибак зі стажем, і кого наскільки на кілограм змогли зловити?
Дуже багато роботи, глядача цікавить гра, малюнок гри і результат.
Якщо перемога, то виграла команда, а якщо поразка, то програв тренер.
Звинувачити в поразках треба тільки тренера, тому що, можливо, десь ми не допрацювали. Гра складається з багатьох моментів.
Що і чому пішло не так?
На тренуванні це одно, а в офіційних іграх це зовсім інше. Це мандраж, це руки трясуться.
Кому надасте перевагу – сім'я чи водне поло у тренерській нелегкій професії?
Без сім'ї би цього я не досяг.
Мої вітання! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю на каналі Федерації водного поло України. Сьогодні нашим гостем буде головний тренер команди збірної України U-15 Віктор Момот. Вікторе, вітаю! І, власне, багато запитань по свіжому. Збірна України U-15, яку ви очолюєте, нещодавно повернулася з чемпіонату Європи з фінальної стадії, на жаль, з невдалим результатом, 19 місце підсумкове. Ця тема найбільше цікавила наших шанувальників водного поло. Тож про цей чемпіонат детально проаналізуємо, про вашу команду і взагалі про розвиток дитячо-юнацького водного поло в Україні. Вікторе, 19 місце підсумкове. Пригадую, як команда вирушала на самі змагання. Ви говорили, і хлопці так доволі з певністю говорили, що вдасться поборотись за вихід з групи з перших місць. Де що пішло не так, на вашу думку?
Ну, це такі, по-перше, це такий вік у юнаків, коли вони можуть поламатися після якогось моменту, потім вже їх дуже важко зібрати. І я рахую, що в основній грі з грузинами дещо у нас пішло в другому періоді не так, ми його програли 3-0, і за рахунок цього ми взагалі їм поступилися цілком в грі. Але хлопці були настроєні відмінно, і я не можу в чомусь їх звинуватити, що вони не хотіли, не мали бажання. Ми дуже довго думали, чому так сталося, але поки що я до сих пір ще аналізую і чіткої відповіді не можу дати на даний момент.
Ну, от для себе, для вас це такий теж був виклик, і для тренера повести команду.
Був, тому що десь ми грали з цими командами на міжнародних турнірах, але міжнародні турніри і фінал чемпіонату Європи – це зовсім інші рівні. І наші суперники так само були трошки зовсім інші, ніж на міжнародних турнірах. І трошки інші склади у них були. У грузин додавалось пару гравців основних, яких не було на турнірах, а Німеччина взагалі приїхала іншим складом.
Якщо говорити о цей перший матч, Україна поступилася, в другому матчі вже поступилась проти Німеччини, і так само поразка, перемога вже аж була Швейцарії. Наскільки це психологічно надломило хлопців одразу, що в першій грі не вдалося здобути позитивний результат?
Ну, надломило, але я не можу сказати, що зовсім. Ми збиралися на гру із Німеччиною. В принципі, десь перший період і половину другого періоду ми впиралися, ми старалися, ми хотіли, але клас і рівень команд давався в знаки.
Переходимо до запитань безпосередньо від наших глядачів, шанувальників водного поло. Є вони різного характеру, але насправді буде все акцентуватися на збірні. Давайте аналізувати більш детально, щоб відповідати. Петлін Ірина запитує: молодий успішний креативний тренер, яким є майбутнє водного поло в Україні, враховуючи реалії сьогодення? Таке комплексне питання, насправді. Живемо в стані війни, і, звичайно, командні види спорту зараз не в найкращому вигляді, і водне поло теж живе в цьому, намагається розвиватися. От ваша думка на таке питання, яким має бути майбутній тренер і яке от сьогодення водного поло?
Ну, <clears throat> гарне запитання. Сьогодення у нас є таким, яким воно є, скажімо так. Ми зараз стараємося вижити, втриматися на плаву, як то кажуть, і зберегти тих дітей, які у нас тепер на даний момент існують, тому що, ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення наших дуже багато дітей виїхало за кордон, і фактично 60% із них там залишилося. І тому ми зустрічалися навіть з такими проблемами, що ми не могли ніде збір провести в Україні, тому що діти 15-річні, вони ще є неповнолітні, вони самі пересуватися по Європі не могли, і тому ми старалися десь виїхати в Європу на турнір, щоб вони там з батьками під'їхали до нас. І це було майже половину складу. Це була перша проблема. Майбутнє. Я думаю, що у нас є майбутнє, але спершу треба отримати перемогу. І після перемоги треба починати розвивати інфраструктуру спортивну, особливо побудова басейнів. І в цьому напрямку треба рухатися, тому що, як я зрівнюю ближайші країни наші, це Словаччина, Угорщина, навіть та сама Польща, в кожному майже обласному центрі існують спортивні басейни, існують секції, існують клуби, а у нас фактично нема повносправної поляни, де можна тренуватися. Особливо розвивати тактичні здібності, технічні здібності. Ми всі працюємо в трошки пригнічених умовах.
Дякую за відповідь. Мар'ян Островський запитує: Віктор Володимирович, ви як рибак зі стажем, і кого наскільки на кілограм змогли зловити? Таке легке запитання.
Мар'ян Володимирович дуже гарна людина і мій друг. Це він так розряджає обстановку, наскільки я зрозумів. Мар'ян Володимирович, я ні минулого, ні цього року ще на рибалку не їздив, і тому я ще поки що нікого не зробив, тому що дуже багато роботи і в такий час якось важко знайти ту годину, щоб виїхати десь відпочити і на рибалку.
Руслан Дюгованець запитує, як ви сприймаєте вислів: якщо перемога, то виграла команда, а якщо поразка, то програв тренер. На своєму прикладі молодці потрапити у фінальну частину. І так виступили.
Ну, шановний Руслан Дюгованець, це також мій колега. Я з ним багато років прожив в одній кімнаті, і він також ватерполіст, правда, він з Ужгорода. Скажу так, що це правильний вислів. Звинувачити в поразках треба тільки тренера, тому що, ну, я рахую, що, можливо, десь ми не допрацювали, можливо, було багато різних нюансів, умов, але це нікого не цікавить. Глядача це абсолютно не цікавить, глядача цікавить гра, малюнок гри і результат. Тому я це сприймаю адекватно і всю критику я, ну, сприймаю адекватно і тільки на свою адресу, тому що хлопців неможливо звинувачувати ні в чому, тому що вони віддавалися повністю грі.
Тобто оцей результат, ну, в першу чергу відповідальність на вас лежить, зрозуміло, як на тренерському штабі. От ви як тренер, ви з Дмитром Гуренком їздили разом. Наскільки от, ну, вже довгий час трішки пройшов, там кілька тижнів, для себе зробили висновки, де от в етапі підготовки, можливо, чогось забракло, чи все ж таки вже ось там, коли були безпосередньо на змаганнях, не вистачало?
В першу чергу ми дуже мало проводили часу разом. Це мається на увазі вся збірна. У нас дуже багато кандидатів було, і я ж вже до цього сказав, що ми не могли ніде повноцінний збір провести, тому ми тільки виїжджали на турніри, і на кожен турнір у нас формувався інший склад, тому що ми мусили всіх 26 чоловік переглянути, кандидатів. І тільки вже десь під останній турнір і останній збір, який провівся тут, у Львові, то ми вже зібралися більш-менш в такому більш-менш конкурентному складі, але я рахую, це дуже мало часу, щоб налагодити якісь повноцінні схеми до ідеалу.
Вікторе, в юному віці, от, які от ви особисто настанови такі привідкрити, як тренер даєте, так? Ви самі були як молодим ватерполістом, наскільки от методологію змінили підходу до гравців, от ви стараєтесь як працювати з дітьми?
Ну, ми стараємося в першу чергу їх морально, психологічно настроїти, в першу чергу на гру, щоб вони завелися, щоб вони віддавалися кожному моменту на грі, щоб вони себе відчували не програвшими до гри, а щоб вони відчували, що вони можуть перемогти. Це в першу чергу. Але даний момент нам показав, що нам не вистачає ні технічної підготовки, ні тактичної підготовки, ні фізичної підготовки. Якщо брати перші топ-8, то там взагалі космічний рівень по відношенню до нас. Ми це все дивилися, і хлопці це все дивилися на трибунах. І я надіюся, що майбутній шанс у цієї збірної, може з іншим тренером, це вже доля вирішить, що вони винесли дуже великий урок, вони отримали дуже, дуже великий цінний досвід ігровий. І вже ця вікова категорія в Ю-17 покаже себе зовсім з іншої сторони.
Наскільки от ви бачите от в цій збірній перспективу?
Я бачу, в цій віковій категорії є перспектива, це дуже довгий вік. У нас спочатку було 32 кандидати, потім ми їх зменшили до 26, і вони всі потихеньку ростуть, всі тренуються. Єдина проблема, що чоловік 7-8 вони за кордоном, і ми їх можемо переглянути тільки десь на турнірах, тому що вони не завжди можуть до нас на збір приїхати, тому що вони вже там вчаться майже, грають, але з нашими паспортами, скажімо так.
Комплексне питання, як, на вашу думку, от повертати, ну, після перемоги дітей сюди в Україну і залучати до водного поло, тому що ми розуміємо, батьки відвезли туди дітей, краще там і умови інфраструктурні, паспорт, слава Богу, український залишається в дітей, але прийняти громадянство, не знаю, чи є вже такі зрештою випадки, що дітям пропонують там громадянство.
Ну, поки що ще таких випадків не було, але повернути цих, які вже там закріпилися, буде дуже складно, я рахую. Дуже-дуже складно. Тому що вони бачать рівень умов там і рівень умов в нас до тренувального процесу.
Добре, тоді, от, на вашу думку, як змінити цей підхід? Так само це залежить і від тренерів безпосередньо, які мають рости, навчатися, робити висновки і краще працювати по європейській методиці. От.
Ну, я скажу вам так, що рівень дитячих тренерів в Україні, він не є таким катастрофічним і поганим, як деякі болівальники думають. У нас непогані всі тренери. Ще раз наголошу на тому, що у нас просто не існує нормальних умов для роботи. Ну, вони є, але це не ті умови, які би мали бути. Це не та кількість тренувань, яка би мала бути. Я ще по собі пам'ятаю, як я тільки приїхав, ще тоді це був Львівське училище фізичної культури, тепер це Львівський фаховий коледж. У нас було на тиждень 11 тренувань. 11 тренувань. Це зранку, вечором по 2 тренування в день, в суботу одне, в неділю вихідний. Тепер це, дивлячись, де яка школа, в якому місті, це від 4 до 5 тренувань в тиждень. Це дуже мало, це надто мало.
Іван Дупнак запитує, стартова гра з грузинами була ключовою за друге місце у групі і попаданням у топ-16. Розпочали добре, вигравали 4-2 після першого періоду, а далі стався провал у другому 0-3 і підсумку поразка 10-12. Що і чому пішло не так? Давайте проаналізуємо цю гру. Насправді дивився цей теж поєдинок, паралельно знаходячись у Львові тут на Кубку України. От де надламалося і от цей другий період 0-3.
Ну, дивіться, я цю гру дуже добре пам'ятаю, бо це була основна гра, і ми хлопців настроювали так, що якщо ми її виграємо, ми вже як мінімум в топ-16 і можемо поборотися там ще за 9-15 місце.
Почали ми дуже добре, дуже, дуже гарно вривалися в зони, отримували пас, пробивали з перепаса. В другому періоді був ряд помилок від центральних захисників з виносом пасу вперед. Це було два або три перехоплення і миттєва контратака в наші ворота. Так ми три голи отримали, і плюс ми не реалізували, ми не розіграли три зайвих шостих і не розіграли, здається, одного п'ятого, одного четвертого зайвого. І ще раз наголошую, реалізація – це найосновніша проблема нашого юнацького водного поло. От десь психологічно треба працювати більше з дітьми. Я не знаю, як це правильно зробити, я ще буду думати, тому що на тренуванні це одно, а в офіційних іграх це зовсім інше. Це мандраж, це руки трясуться, це...
Ну, але, значить, є цей тиск, от коли не доводять до завершення, значить, від тренерів йде тиск, що дитина боїться фінішу.
Дивіться, ще питання в тому, що завершення під нагрузкою і завершення в статиці – це зовсім інші речі. Коли ти під нагрузкою робиш атаку, контрзахист, контратаку, знову контрзахист, і ти вже десь, як то кажуть у нас в ватерполі термін, піднажрався, вже реалізація зовсім інша. Зовсім інша. І був момент в третьому періоді, ми вже майже наздогнали, був рахунок 9-8, при рахунку 9-8 ми не реалізували пенальті. Якщо б ми реалізували цей пенальті, я думаю, ми б їх переламали в кінці матчу. Ну, але я не можу звинувачувати того хлопця, який пробивав пенальті, тому що він у нас основний бомбардир, і, в принципі, ми ставили його, він у нас штатний пенальтіст. Ну так сталося, ну, що, ну, я не знаю. Він після цієї гри підходив, ну, всі діти дуже розстроїлися, плакали, ми їх єлі заспокоїли в роздягалці, тому що вони дійсно хотіли. Вони хотіли, але, ну, м'яч круглий. Самі грузини підійшли, потім сказали, що нам трошки більше повезло, як вам сьогодні, і все. Ну, от так було.
Зразу друге питання від Івана Дуднака. Чехи на дві голови слабші за збірну України. Але два перші періоди ми з ними зіграли в нічию двічі по 1-1. Після зміни воріт все стало на свої місця. Чому грали на рівних половину матчу з явними андердогами? Недооцінка суперника чи щось інше?
Ну, дивіться, почнемо з того, що так, вони були слабіші нас, але я не можу їх назвати явними андердогами, тому що в Чехії вони зараз теж трошки піднажимають з розвитком водного пола. Знову кажу, в першому, другому періоді нас підводила реалізація своїх ігрових моментів. Чехи стали в глибоку стяжку, глибоку. Була установка розтягнути стяжку і на дальньому перепасі пробивати з перепасу по воротах. Без заходу другого столба, без діагонального проходу, тому що вони настільки вузько стали, що це би нам нічого не давало. Хлопці просто не виконали перші два періоди ігрову установку. Потім включили швидкості, включили реалізацію і все стало на свої місця.
Якщо так аналізувати всі поєдинки, які от були на чемпіонаті Європи, для вас найбільш прикрий, я розумію, це так з Грузією було особисто.
Так, тому що це був найважливіший матч цієї збірної, я рахую. Друге місце в групі нам давало шанси пограти з кращими суперниками, ніж потім грали. Була поразка від Болгарії. Навіть не знаю. Два періоди грали рівно, 6-6 і знову та сама реалізація, удари у воротаря, удари по перекладинах, в руки, куди завгодно, тільки не в ворота.
Ну, до четвертого періоду ще інтрига була, а от в четвертому так 5-2 вже і...
Ну, будемо працювати далі. На місцях особливо в першу чергу треба працювати. Тому що в збірну мають приходити готові гравці. А для того, щоб працювати на місцях, повинна бути єдина дитяча програма, над якою зараз йде робота, наскільки я знаю, і ми трошки допомагаємо, десь щось консультуємо, пропонуємо. Подивимося, чим це все закінчиться, але ми будемо далі розробляти цю програму, щоб всі працювали по одній програмі на місцях. Тому що коли гравці приходять в збірну, вони мусять розуміти, що від них хоче тренер. А були такі варіанти, коли люди приходять і не розуміють, що ми від них хочемо. Деякі розуміють, деякі не розуміють. От в цьому, так, це в цьому основна причина.
Ну, це база, яку мають навчати.
Тому що ми починаємо все з нуля і починаємо їм пояснювати, що до чого і як. Мається на увазі в тактичних схемах, в першу чергу в тактичних схемах.
Для ви особисто як тренер для себе берете з яких країн сповідуєте водне поло? Так як ми дивимося на балканські збірні, які зараз є передові більше, от навіть по підходу самого до роботи.
Мені дуже подобається угорська школа водного поло. Вона для мене є найсильнішою в світі, і я і грав півроку в Угорщині, я бачив їхні тренування, я спілкуюся на угорській мові, і зараз я спілкувався у швейцарців, тренер головний угорець, я з ним спілкувався, і з угорським тренером я спілкувався. Він тоді був наймолодшим гравцем в клубі, тепер він тренер збірної і виграв чемпіонат Європи. Мені дуже приємно було його побачити. Будемо працювати в цьому плані, будемо просити, щоб чимось, якоюсь літературою допомагали, якимись відео. Вони не проти, але ми зараз в такому стані, що ми навіть виїхати до них на якийсь збір такий, щоб нам десь чимось підказували, ми на даний момент не можемо.
Ну, Вікторе, погодьте, зараз час можливостей, є відеоформат, лекцію зробити, зорганізувати і зробити досвід один обмінятися, мені здається, це не є таким головна ініціатива.
Є, да, так, в інтернеті. Я згоден з вами. Є, все є. Ну, дивіться, вони навіть сказали, що швейцарці особливо сказали, що ми не є поганою командою, просто нам десь не вистачило якогось фарту з грузинами, особливо з грузинами. І Ну, не знаю, в першу чергу якогось фарту. От десь там не забили, десь там. Розумієте, гра складається з багатьох моментів. І один момент десь не допрацювали, другий, другий. І так набирається 10 таких маленьких моментів, вони складаються докупи, і це вливається в один, в два м'ячі переваги.
Склалось враження, що група гравців майже не грала, і інші навпаки грали без замін. Навіть в останній грі з Швейцарією, коли все вже було зрозуміло, їх не міняли.
Це запитання Івана Дупнака, так? Ну, це склалось тільки враження, тому що грали всі. Хтось грав більше, хтось грав менше. Основна група гравців, звичайно, грала більше, лавочка запасних трошки менше, десь пару гравців рівноцінно підмінювали основних гравців, але грали всі. І ми поїхали в складі 15 гравців, ми кожну гру міняли гравців. Я думаю, що гравці ніхто не ображений, тому що всі отримали свій ігровий час на полі. І друге питання, що коли виходить заміна і десь вона не стягує з тими гравцями, то буквально він тільки хвилину-півтори відіграв, і ми зразу запускали основного гравця, тому що не стягує гравець цей, а це були кращі гравці з тої когорти, яку ми передивилися.
От плавно зразу до наступного питання ви самі підвели. Хто з гравців цієї команди, на вашу думку, має потенціал, звісно, при належній роботі в майбутньому грати в національній збірній?
Ну, це має бути особистості, по фаміліям називати чи...
Ну так, звичайно, конкретизуйте вже.
Ну, Дмитро Крючков, це вихованець Дніпровської школи. Я рахую, що він зараз уже грає на достатньому дуже рівні. У нього є майбутнє. Він зараз знаходиться в Польщі, він там тренується, вчиться регулярно. Олександр Ричун, це вихованець школи Кутенко, центральний нападаючий. Він зараз є учнем Львівського фахового коледжу, він також дуже має непогане майбутнє, у нього все при ньому, і кидок, і поки що фізичні дані, і все. Ну, і воротарі, хоча я рахую, що вони дуже слабенько відстояли, але вони також мають майбутнє. Та всі вони мають майбутнє, якщо вони будуть працювати. А в даний час тих тренувань, що у нас є, це замало. Ми з усіма ведемо розмови, що ви мусите десь самі ще працювати. Ми не можемо стільки зробити на тій кількості тренувань, що у нас є. Ви мусите, ми їм даємо завдання, ви мусите там зробити 200 кидків в стіну, ви мусите бігати крос самостійно, віджиматися, фізично розвиватися. Але як кожна дитина до цього відноситься, ми не можемо це проконтролювати. Я ще раз наголошую, це все мають контролювати тренера на місцях, в яких вони клубах грають.
Андрій Строкатов запитує: Віктор, на початку тренерської кар'єри ви грали разом з Орестом Джурою. Ви були першим тренером Ореста. Ваші враження?
Таке персональне питання про Ореста Джуру.
Ну, Орест Джура, він з першого дня був перспективним, він довго в мене не займався, він буквально півроку відзаймався, потім я його зразу віддав в фаховий коледж спорту. І там уже з ним працював Юрій Омелянович Сидорович і Євген Григорович Наумчик. Ну, він так і перспективно ріс, і ви знаєте, що він тепер основний нападаючий збірної України національної. Наскільки я знаю, він зараз у Франції грає в першій лізі.
Так, Бордо.
Я думаю, що він тільки там буде отримувати розвиток. Я думаю, що він не є, ну як, він молодий гравець, абсолютно молодий гравець, 2000 року народження, це йому 23 роки, у нього все майбутнє попереду. Головне, щоб він, як то кажуть, пахав. Оце найголовніше.
Мар'ян Островський запитує, трохи відходить від теми, якщо так цитувати, але загалом питання, чи змінили би свій професійний тренерський стаж на якусь іншу професію?
Це гарне запитання, це дуже гарне запитання.
Останнє важке запитання. Кому надасте перевагу – сім'я чи водне поло у тренерській нелегкій професії?
Ну, почну знизу. Звичайно, сім'я. Тому що навіть без сім'ї би цього я не досяг. А змінити роботу ні в якому разі. Хотілося б, щоб більше умов було для роботи і більша зарплатня, але змінювати я і не збираюся ні в якому разі. Я дуже багато років життя віддав і професійній грі водне поло, і вже майже більше 14 років я працюю тренером, особливо тренером.
Особисто на тренерському містку і в басейні, де себе більш комфортно почували і де менше нервів втратити?
Ну, на початках роботи, звичайно, я в воді себе краще почував. А нерви більше тратиш, звичайно, на тренерському місточку, тому що ти хочеш, щоб вони робили так, а вони того не виконують. І ти від цього починаєш психувати, нервуватися, потім пояснювати і ще раз, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Але ти отримаєш неймовірний кайф, коли твоя команда перемагає. Оце найголовніше, це адреналін. Навіть коли програє, але програє достойно. Це також кайф і це адреналін.
Ісрафіль Василькін, 19 місце, такий собі креатив, вже 23 роки, враховуючи, не враховуючи реалії.
Я не знаю,
Така критична думка, але рефлексуйте на неї.
я хочу трошки в історію, в екскурс війти. Це мій перший тренер, він є з Ужгорода. Я його дуже люблю, ціную, поважаю. Але на даний момент ми не в стані конкурувати з топовими командами. Це реалії життя.
Треба щось, треба міняти, ми це будемо робити, але ну, на даний момент так. Я не скажу вам, що у нас була погана команда, я не скажу, що вона десь... Да, ми десь програвали фізично, тому що, ну, дивіться, у всіх цих країнах є селекція. Що таке селекція? Це вибір. Коли до тебе в секцію приходить 40 чоловік, я пам'ятаю, як я прийшов в Ужгороді в секцію. І нехай Ісрафіл Василькін згадає ці всі часи, коли до нього прийшло 40 чоловік, він провів тренування і відібрав 5. А коли до тебе приходить 10, і ти всіх 10 береш.
Якщо так, знаєте, підсумовувати, насправді виступ на чемпіонаті Європи так критичних думок викликав, але коли люди критикують, насправді це теж добре, тому що переживають за збірну і критичні думки змушують вас теж як тренерів вдосконалюватися. Резюмуючи питання, що необхідно робити, аби наше дитяче водне поло не спускалось до дна, і в чому причина такої тенденції? Говорити можна що завгодно, але результати говорять самі за себе. Дівчата 15 місце серед 15 команд, хлопці 19 серед 20, позаду тільки відверті аутсайдери. І перелічення йде Швейцарія, Чехія, Словенія, литовці, ірландці, боснійці і так далі. Трохи сумно від таких реалій, і тут думку підтримує, власне, ваш тренер.
Сумно, мені самому сумно, я навіть не буду ні з ким спорити і протестувати, мені самому сумно.
Ну от комплексно ми говоримо, перша проблема – це інфраструктура, друге, давайте отак по поличках розкладати, брак досвіду зараз, чого от вам ще як тренерам не вистачає?
Ну, я не можу сказати, що брак досвіду. Інфраструктура раз, селекція два. Ну, я не знаю, якось треба нам щось робити, щоб до нас в школи більше дітей йшло. Ми, звичайно, мусимо також більше робити. Ми стараємося це робити, але ну, я вам просто по нашій школі скажу, що ну, на даний момент, так як було до війни, такого буму, там були такі періоди, що ну, купа дітей хотіла займатися водним поло. Зараз такого нема. Зараз по нашій школі, можемо сказати, складно зробити навіть набір дітей. Просто складно. Не знаю, може це все впирається в фінанси, тому що ви знаєте, що всі школи батьки оплачують оренду води. Може, це і не варто казати, але я скажу. Оренду води оплачують батьки, на оренду води у школах майже нема грошей. Єдина школа у Львові, яка зараз десь в плюсі і працює, і у них є набір, я бачу, у них є гарний набір. Це за рахунок того, що у них безкоштовні заняття. Це клуб ігрових видів спорту.
Теж є питання ще з інстаграму. Що буде зі збірною по 2007 році? Чи буде вона? Чому вони пропустили цей?
Збірна буде по 2007 році, просто ЛЕН, це Європейська асоціація водного поло, вони, я не знаю, як це правильно сказати, чи рахують так, чи вони так хочуть, що парні роки у них більше фаворі, ніж непарні. По парним рокам іде дві Європи. Це зараз Ю-15 і це саме вік Ю-17. По непарним рокам тільки Ю-19 в 19-річному віці.
Тобто,
Вона ще буде, але ще до неї 3 роки.
якщо резюмувати, яку оцінку би поставили виступам по п'ятибальній шкалі? Я розумію, що результат незадовільний, але все одно є і позитивні якісь аспекти, які ви теж побачили по цій команді, яку би оцінку поставили вашим підопічним?
Особисто команді чи роботі тренерського штабу?
Ну, загалом давайте комплексно тоді спершу команді, а тоді вже комплексно тренерам.
Ну, трієчку з мінусом. Трієчку з мінусом відверто і самокритично. Я просто рахую, що якщо б ви першу гру грали, ви б зовсім інші матчі потім побачили. Якщо б ми першу гру виграли. Це дуже зламало моральну команду. От якщо б ви виграли першу гру в Грузині, ви б побачили потім зовсім інші матчі.
Є над чим працювати, робити висновки.
Будемо вдосконалюватися.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Вікторе, ну, з того, що ви почули, які вам питання найбільше сподобалися, і автору питання задамо фірмові призи від Федерації водного поло України.
Найвідвертіше запитання було у Мар'яна Островського. Не про рибалку, а друге питання. Про сім'ю і про чи поміняти роботу. Так. Оце для мене це найвідвертіше питання.
Добре, тоді з Мар'яном ми зв'яжемося і передамо приз від Федерації водного поло України. Нагадаю, сьогодні з нами був головний тренер збірної України U-15 Віктор Момот. Спілкувалися з ним про чемпіонат Європи, про дитячо-юнацьке водне поло в Україні. Дякую всім за увагу. Зустрінемось на каналі Федерації водного поло України. На все добре, бережіть себе і слава Збройним силам нашої держави.